Час для відеоогляду результатів тестування минулого тижня. Поїхали! Тест перший по неприбутковій організації, з якою періодичністю та в який строк неприбуткова подає податковий звіт. Справа в тім, що звітний період тільки рік. Виняток – це якщо неприбуткова організація порушила умови перебування у статусі неприбутковості або ліквідується. А якщо все ок, тоді раз в рік, і це шістдесят календарних днів. І звертаю увагу, що цього року у нас високосний рік, двадцять четвертий, тому не до першого березня, як ми звикли завжди, так, а до двадцять дев'ятого лютого включно. Це стосується і іншої річної звітності, такої як декларація з податку на прибуток, як декларація з єдиного податку для першої та другої групи. Йдемо далі. Наступне. Чи всі резиденти Дія Сіті заповнюють додаток Дія до декларації з податку на прибуток? А, ну, цих резидентів Дія Сіті, а тим більше тих, які сплачують а, податок за правилами виведеного капіталу, не так багато. Але навіть ті, які є, відповіли стовідсотково правильно. А ми навіть тут є можливість подивитися сорок сім осіб. Ось, очевидно, ці люди якимось чином, хоч якось, та й причетні до, не, до Дія Сіті. Відповідь вірна. Додаток Дія Сіті, так, він є, додаток називається Дія, і заповнюється лише тими, хто обрав сплату податку на виведений капітал. Хочу нагадати, що можна бути резидентом Дія Сіті, але сплачувати податок на прибуток на звичайних підставах. А можна бути платником податку на так званий виведений капітал. Добре, наступне питання. А яка сума Є С В буде сплачена, якщо нарахована зарплата за січень двадцять четвертого становитиме сто двадцять тисяч? А дев'яносто відсотків справились із відповіддю. А справа в тім, що не дарма те питання стоїть на межі року, який завершується, і перевіряє знання на мінімуми. Тобто максимальна база для Є С В – це п'ятнадцять мінімалок, які встановлені на перше січня звітного року. Отже, це є сімсот, максимальна межа п'ятнадцять, отже, сімсот на п'ятнадцять, і з цього двадцять два відсотки, двадцять три чотириста тридцять, дев'яносто відсотків справилося. Добре, йдемо далі.
Наступне тестове. Який базовий розмір податкової соціальної пільги буде в двадцять четвертому році? І правильна відповідь В, вісімдесят два відсотки справилося. І розрахуночок ви бачите. А, так, розрахуночок ви бачите, що прив'язка йде до прожиткового мінімуму, а саме п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму, встановленого на перше січня звітного податкового року. І е, запитання йде про базовий розмір, а є ще підвищений, це є сто п'ятдесят і двісті відсотків. Інше питання, що багато хто на тестовий цей не міг відповісти, тому що податкова соціальна пільга рідко коли застосовується, адже межа доходу, до якого вона застосовується, є менша, ніж мінімальна заробітна плата. Тому так, тільки якщо там є мамочки, є одинока мати, так, там, де є малолітні діти, ось там ця пільга може бути застосована, тому що дохід збільшується кратно кількості дітям. І останнє тестове минулого тижня вийшло, фізособа зареєструвалась підприємцем п'ятнадцятого вересня двадцять третього, ФОП подав заяву на застосування спрощеної на другій групі двадцять п'ятого вересня. Які звіти за результатами двадцять третього потрібно подати а, такому ФОПу? А, справа в тім, що якщо ФОП спрощенець обирає другу групу, то на єдиному податку він може бути не раніше, ніж з першого числа місяця наступного. Тому в даному випадку він має подати за результатами року декларацію про майновий стан та доходи, а також декларацію з єдиного податку. Тобто за рік буде дві декларації. І дев'яносто два відсотки відповіло вірно. Колеги, я вам дякую за активність. Ага, і тут питання, на яке я зараз відповім. Галина запитується, а третя група також? Ні, для третьої групи працює інший, інша норма. Якщо е, ФОП обрав ФОП чи ТОВ, неважливо, там е, ця норма стосується і юридичних осіб теж. Значить, якщо суб'єкт господарювання а, зареєструвався і протягом десяти днів подав заяву про застосування спрощеної системи оподаткування і при цьому обрав третю групу, то на єдиному податку такий суб'єкт є з дати державної реєстрації. Тому для третьої групи за результатами кварталу спочатку, а пізніше року потрібно буде подати декларацію, декларацію єдиного податку, тільки по єдиному податку.
Я вам дякую, друзі, за активність і побачимося на відеоогляді за цей тиждень, в кінці тижня. Всім бажаю продуктивного першого робочого тижня у цьому році.